Що ви тут робите?
Чекаємо автовоз, який хвилин 15 назад должен був під 15 хвилин уже тут, як поняв. Короче, чекаємо.
Ну сюда сделаю вставку минут 5-10 пятого.
Примерно во сколько это все произошло?
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого утра.
Шо, привет.
Газ в пол.
Щось який швидкий евакуатор, блін, еле доганяю. Радує одне, що всі колеса накачані, не треба нічого качати.
Поки заходимо.
Це колеса, які є дуже дефіцитні, бо вони є колесами для КАМАЗів, трофейних.
Ти бачив? А омиватель залишився ще. Тобто сюди, тільки поверху чисто пішов. Даже решітка ціла.
Будемо зливати. Тобі омивач треба?
Конечно.
Там літній якраз пішов.
Так, бігом шлангу. Добрий день, добрий день, добрий.
Як тебе уговорили на це?
На це? <laughs> Я справляюсь. Ось так виходить у нас процес розвантаження автівки. Це для нас, скажімо, щось новеньке, тому що у нас завжди у нас були Nissan Rogue. А тут у нас приїхав Ford.
Короче, по документам він ще приїхав, він у нас не заводиться, не їде. Причин я поки не бачу чому. Зараз будемо дивитися. Можливо, датчик удару спрацював. Бо Edge у нас вперше, а джип у нас до цього не було.
Там немає.
Ну, я вже не бачу,
Треба паличку, бо упори не тримають капота.
Да, там рядом.
Так, по традиції перевіряємо всі рідини. Он, охолоджуюча рідина у нас є. Омивачка ми теж вже бачили, що є.
Ну, якщо отакий, тільки поняв його не Ну, не тут.
Оба.
Рівень масла є.
Масло є.
Так світло.
Та якісь світло треба
<laughs>
Заменить масло вот только так. Сначала снимается движок, потом вот откручивается вот эта пробка и меняется масло.
Чуєш? А він прикинь, він з автозапуском і навіть з цим, і з електрокришкою багажника.
Вау.
Комплектація пойдет.
Ні, якщо він запуститься і з'їде своїм ходом.
А комплектація у нього, кстати, три букви. Сел. Сел і поїхав.
Комплектація сел. Не, тогда сів. Комплектація сів і поїхав.
Сів. Сів акумулятор. <laughs> Іскра є. Опа. Заводим.
Да, давай.
Є, да, вероятність, що його не завели, бо просто не хотіли заморачуватися.
А ну стой. Сейчас я где-то минус еще перекину. Хорош! Хорош! А то он клемму уже в шок.
Через 20 минут надо быть в кафешке.
Ми нікуди не спішимо, але треба срочно.
Бомба, да?
Да.
Мы сейчас эвакуатор відпускаємо і все.
Я це десь вже чув.
Я попер, а ви як хочете. Я нічого не бачу.
А, рычажок, все, я понял.
Андрюха, ти так дивишся, як розумієш, що там треба робити.
Да, я думав, тросик. Тросик є. Вот тут.
Що ми робимо?
Ми намагаємось поставити його в нейтралку, бо запустити все не вийшло.
Ось так все виглядає у нас.
Стрьомно, скажи.
Угу.
Дело в том, що я нічого не бачу. А где кольцо должно быть?
А мені написав просто червоного кольору. Є щось?
Ні. Есть куча проводов.
Провода тут ще другое.
Так, нас вийшло спустити Форд. Зараз будемо знімати каталки і будемо робити обзор.
Так, у нас пригоди продовжуються. Кава. Любимий Edge. Вчора його хлопці згрузили, я уїхав трошки раніше. Коротше, круте і не заводе. Пригнали ми сьогодні до нас Сашу в гості. Будемо пробувати читати, робити діагностику. Саша, кстати, всім каже, що він величайний,
Я каждый день занимаюсь украинским языком. Це моя пропозиція, наполягаю на цьому.
самий модний діагност. Зараз покажу. Це правда чи ні? Сань, що там?
Правда.
Це, коротше, розбирали. Вчора пробували шайбу його зняти. Півбака, якщо не більше, диви. Бензиліна куча. Помилок багато?
Угу.
Скільки?
Пишет, сколько оно тогда все.
А що хоч за помилки?
Сейчас мы все почистим, посмотрим, что останется. Тогда будет понятно.
Так, помилки всі зняли. Попробуй. Ні.
Сейчас глянем, что осталось по ошибкам. Так, это у нас Edge, да?
Edge. Коротше, шукаємо ще далі.
Приїхали ми знову. Це в нас вже третя спроба, не рахуючи першого, коли він приїхав.
Блин, ну ты опять снимаешь. Руки засунул погреть.
Пробуємо черговий раз запустити Форд. Запускаємо. Не вийшло. Будемо шукати далі.
О, то там болтик влізе, туди попробуй.
Да, залетає аж БГ.
Ні, то я могу диви, шириману.
Не, залетає.
Ну.
Так, чудо у нас трапилось. Edge все-таки у нас завівся. Коротше, не було у нас питання на катушках. Причину ще шукаємо, але питання дали. Зараз вона навіть заводиться і їде. Зараз, правда, на трьох циліндрах, бо одну катушку відключили. І що ви скажете?
Що ми ідіоти.
Не без цього.
Ну нічого, всі вчаться на помилках своїх.
Капець.
Він все одно щось підтрає.
Так там три катушки тільки підключені. Четверту ж катушку ми питання зняли, щоб він поняв, що питання дати. Всім добрий день. Ви просто подивіться, який у нас є красень Nissan Rogue Sport. Але мова сьогодні прийде не про нього, а про Ford Edge. Ми читаємо і дуже уважно читаємо коментарі, які ви нам залишаєте. Багато людей писало, що нема цін, напишіть ціни. В кінці цього відео, якщо ви його, звісно, додивитесь, то ми вам покажемо і розкажемо, скільки нам вийшов цей Ford, скільки ми в нього вклали і скільки ми витратили на митницю, на логістику, на все остальне.
Так, от така у нас в роботі машинка. Капотик, звісно, ми вже поміняли, бо нам треба було сказати, чи він нам підходить, чи не підходить, чи ні. І того ми швидко це зняли. І такі у нас були пошкодження. Оце він заліз сюди, оце все вивернуло. Ми його трохи підрівняли вже, тому що нам треба було поміряти. Так, отакі у нас гарненькі зазорчики тут вийшло. Так, тут все у нас поломане. Це будемо міняти, це будемо міняти. Зараз будемо розбирати весь передок. Так, оце у нас така железячка. Должна отут стояти, на яке прикручується крило. Двері заламало. Двері у нас плохо закриваються, бо вони наїжджають на задні двері. Вони йшли назад. Ну, коротше, зараз будемо займатися. Так, отака у нас приспособка є на гідравліці. Отак ми все це підрівняли, підложили сюди підкладочку, щоб на цю сторону не видавило у нас нічого. І отут потихеньку-потихеньку так піддавлювали, піддавлювали. І бачите, яке у нас гарненьке. Оце заломчик. І тут, щоб краще прилягала ця штучка, треба отут підрівняти. Буде цепляти крило.
Так. Отаку майже ми закінчили машинку. Отак вона у нас вийшла. По зазорчикам везде. Так гарненько. Тут, тут, тут кривівка. Прикрутилось гарно тут все. Так. Отут треба трошки з дверями ще трохи погратися, підтарити. І отут доробити вм'ятинку. І все. І машинка у нас відправляється на малярку.
Всім добрий день. Зараз у нас 9:20 і ми приїхали на рихтовку забирати наш Форд.
Добрий день.
Привіт.
Ховайтесь.
Андрюша Рискун, ти тут?
Привіт, привіт.
Розказуйте, що ви тут натворили?
Уже?
Просто кажеш ніндзя, і все, і вона заводиться.
Кажеш, ніндзя, все, це буде ключове слово, так?
Да.
Ну все, добре.
Машинка у нас виїхала з рихтовки. Тепер головне нам пройти сертифікацію автомобіля, а далі поїдемо до малярів. Так, ми паралельно заїхали підібрати фарбу на автомобіль. Зараз йдемо вже сюди. Тут у нас вже відчинено, нас тут вже чекають. Забрали ми посилочки з нової пошти з півросту.
Тоді до Сашки будемо робити розпаковку.
О, вот это качество, базар, смотри.
Новый цвет камеры у нас покрасочная. Покрасочная.
По підсумкам, дану автівку купили 2550, митниця, таможня, логістика, брокер. В общем, в Кременчуці нам ця машина з усіма витратами вийшла 9 тисяч доларів США. Запчастини дуже недешеві на нього. Капот, фара, бампер стягли багато грошей, плюс багато мелочі ми ще купляли. По запчастинам ми витратили майже 2000 доларів. Також далі фарба — це перламутр, також не дешева. На рихтовку, покраску і фарбу ми витратили майже 1500 доларів. І ітог який? Нам дана автівка вийшла майже 12,5 тисяч доларів. Зараз ми робимо сертифікат і, в принципі, будемо ставитися на облік. Дані авто на авторія РСТ стартують від 15. Ну, виводи, висновки робіть самі, чи є смисл їх купляти в Америці.